І всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус, і це третя частина, яка виживаю на сервері. Одразу хочу попросити, заходіть на мій сервер, заходіть на Really World, побачите в описі посилання. Не забувайте заходити в Viber, мій канал, Telegram канал, все в описі, і намалювати арт. Заходьте на Viber канал, шукайте спільноту, силочку, заходите туди, скидуйте туди арт, і ми будемо обирати. Тому якось ось так. Дивіться, ми хотіли зробити вроді би Del Home. І Del Home Home. Все, точка Home удалена. Тобто у нас тепер є Home база. І Home, але вже не база, а фо. Далі. Home. Ну, давайте зразу напишемо RTP. І давайте прямо вон тут будемо будувати хату, як так сказати. Робимо тут set home homes або сало. Типа як сало. Ну, коротше, я потім удалюсь з цієї хати. Дивіться, дубові дошки. Тут хтось був, бо хтось тут посадив дерева, тому давайте пропишемо RTP. Угу, тут от по-любому хтось був, по-любому. Ну, але без різниці ми можемо ж квіточки позбирати і продати. Трава поламалась. Home база. Фух, я вже налякався. Коротше, робимо del home sal. Все, у нас тепер сал нема. А ось це то ми складемо собі он сюди от. І пишемо RTP. Далеко телепортації. Там хтось є. Ну, тож ми тут не живемо, пофіг. Будуємо тут якраз таку хатонечку. Тут два пропуска будуть двері. Мені саме головніше це бабла підкосити і далі все. Потім щось своє продавати, ну, типу, якось так.
Тут ми можемо зробити set home sal. О, тут буде підлога. Так. Ми будемо трохи довго це робити, але я це спеціальне відео зробив, щоб збудувати хату. Ну ладно, давайте напишемо home база. Візьмемо, наприклад, кам'яну лопату і підемо на home sal. Home sal успішно телепортнуло мене. Що йде у хату подарунок? У хату подарунок йде безкоштовний приват. Тобто, якщо ви вдруг не вмієте приватити, я за вас можу заприватити. Є безкоштовний приват. Далі. От ви можете самі побачити безкоштовний приват. Раз, два, три. Ну, ви можете переприватити, якщо захочете. Все, перша точка є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 11, 12. І, наприклад, це буде RG Claim. Наприклад, Т-Т-Т-Т-Т. Все. Регіон я створив, якщо хто хоче, може переприватити мені без різниці. У подарунок до цієї хати іде верстак безкоштовний. Ідуть безкоштовні двері. Ой. Я буду десь продавати цю хату в районі 30, може тисяч, може там 10. Я один раз збудував таку саму найлегшу хату і продав її за 50 тисяч, але не на цьому сервері, і хтось реально купив. Потім говорив, щоб я вернув гроші, але я його приват добавив, все таке. Себе видалив з привата, тобто він захотів сам переприватити. Ну, типу, він не захотів переприватити, він навіть не казав, щоб я видалявся. Ну, він каже, ні, ну він не говорив вернути гроші, він для приколу казав. Верни гроші, а потім сказав, ну, типа, ну добре, дякую хоча б за хату.
Ну, просто він, напевно, нубік в Майнкрафті був. Вже, напевно, не шарить, що це дуже дорого. Тобто, що не це дуже дорого. Ух, я вже налякався до мене, а до мене просто подзвонили. Ну, ладно, дивіться, він, напевно, реально нубік в Майнкрафті, не розуміє, що таке гроші. Він, напевно, лише перший раз йшов до свого друга на аккаунт і просто для приколу такого обана. І просто, напевно, хотів потратити просто так гроші, але побачив, ага, якраз хату за це получу. Ну, коротше, ну, напевно, ну, я не знаю, якщо чесно, він навіть, напевно, це його був комп'ютер, він, напевно, рідко просто грає. І йому ці гроші взагалі не треба було. До речі, є сервер, на якому реально не інтересно грати. В тебе є там реально все. В тебе є там і... Ну, коротше, в тебе там є діаманти. В тебе там є отакі, але я купив їх, повезло мені. В тебе там є 3 мільйони грошей, нічого просто ти нічого не робиш і тобі автоматично дають 3 мільйона грошей. Home sell. Це ми закриваємо. Все, ось така от хата. Далі до подарунку до нього йде безкоштовна пічка. Безкоштовна пічка. І дві скрині безкоштовні, яких можуть загриферити. Я, до речі, щедрий. Я не просто так працюю. Ну, чекай, дайте я напишу. Продам хату. Недорого. Так. Я тут щедрий дам ось так от. Їм. І home база. Все. О, до мене хтось телепортується, ну а ви це побачите в іншій серії. З вами був я, Володя, всім пока-пока.